29 числа спливає термін до арбітражного врегулювання спору між Українською національною акціонерною компанією «Нафтогаз» та російським газовим монополістом «Газпром». Росія не зробила жодного кроку для врегулювання цієї суперечки. Часу не залишилось. Якщо до 29 числа між «Нафтогазом» та «Газпромом» не буде підписано відповідної угоди, яка б відповідала тій передарбітражній вимозі, яку Україна відправила майже місяць тому, то це означає, що ми будемо зустрічатися з російським «Газпромом» в Стокгольмі в суді. Моя позиція з цього приводу є незмінною. Ми готові заплатити за придбаний газ. Це свята справа. Платити по своїм зобов'язанням. Тільки треба ж документи підписати для того, щоб заплатити по зобов'язанням. Це перше. Друге. Ми хочемо почути відповідь від Росії, в тому числі і в питанні повернення Україні 2,2 мільярдів кубічних метрів газу, які Росія вкрала через Чорноморнафтогаз на території Автономної Республіки Крим. А це немало небагато в цінах російського «Газпрому» мільярд американських доларів. Я вже не кажу про сотні мільярдів доларів, які Росія вкрала у українських громадян через анексію Криму. Також хотів би нагадати, що ми запропонували нашим європейським і американським партнерам: Росія не є учасником енергетичної хартії, Росія не є учасником енергетичного співтовариства, тобто у нас абсолютно різні правові бази. Україна є учасником енергетичної хартії, Україна виконує третій енергетичний пакет. Тому в рамках цієї газової кризи ми повинні по-новому збудувати енергетичний ринок Європи. Це означає, що російський газ продається не на кордоні між Україною і Європейським Союзом, а на кордоні між Україною і Росією.
Це означає, що українська газотранспортна система повинна спільно експлуатуватись і модернізуватись нашими європейськими партнерами і партнерами з Сполучених Штатів. Це означає, що українські сховища повинні бути наповнені газом, і цей газ повинен належати українським, європейським, американським компаніям. Якщо хоче Росія заходити, будь ласка. Ми дамо всім доступ, так як цього вимагає міжнародне законодавство.